Минулої суботи на плацу навчального центру Національного флоту відбулася церемонія складання військовослужбовцями присяги на вірність українському народу. Це вже друга присяга цього осіннього призову. І її урочисто проголошували сто дев'яносто новобранців, яких вітали їхні рідні, флотські офіцери та численні гості.
На центральному плацу навчального центру Військово-морських сил України вишукувались юнаки призову «Осінь дві тисячі десять». В цей день до флотського колективу приєдналися ще сто дев'яносто юнаків з різних регіонів України. Молоді воїни, які міцно тримали зброю у руках, вже сьогодні усвідомлюють свою відповідальність перед батьківщиною. Відтепер вони вже служитимуть на кораблях та в частинах українського військового флоту. Привітати молодих воїнів прийшли представники командування Військово-морських сил України, голова солдатських матерів Севастополя, гості і, звичайно ж, ветерани Великої Вітчизняної війни та Збройних сил. Відкрив мітинг, присвячений приведенню молодого поповнення до присяги на вірність українському народу, заступник начальника штабу Військово-морських сил України контрадмірал Ігор Тимчук.
Військово-морський прапор став добре відомий за межами України, а військові моряки в далеких морських походах та військових навчаннях підтримують авторитет і гідно представляють нашу державу. Сьогодні сто дев'яносто молодих матросів з усіх регіонів країни вступили до великої флотської родини, стали членами екіпажу великого корабля, на борту якого золотими літерами викарбовано його ім'я Військово-морські сили України.
Люди в одностроях завжди користувалися повагою та авторитетом свого народу, а цим майбутнім військовослужбовцям строкової служби випала велика честь продовжувати та розвивати морські традиції славетних моряків-чорноморців старшого покоління. На урочистому мітингу естафету від ветеранів молодим матросам передав ветеран Збройних сил віце-адмірал у відставці Микола Клітний.
Я хочу вам пожелать соблюдения всех традиций. Эти традиции продолжались в Великую Отечественную войну. Эти традиции продолжались и послевоенное время в Советском Союзе. И эти традиции вы должны поднять с тем, чтобы росла слава украинского флота.
Якщо сильна половина людства тримається, як справжні чоловіки, то матері проводжають синів зі сльозами на очах. Втім, усі вони впевнені, що їх діти повернуться додому здоровими та змужнілими.
Армія загартовує морально і фізично. Саме тут ви швидко мужнієте, починаєте розуміти ціну справжньої дружби, взаємодопомоги, цінувати багато речей, на які у цивільному житті просто не зверталось уваги.
Від усього, від сьогодні на ваші плечі лягає велика відповідальність захищати батьківщину, мирну працю українського народу, спокій у ваших родинах. Дорогі сини, ми чекатимемо ваші листи. Пишіть нам частіше, дзвоніть.
Особливою повагою батьки і молоді воїни слухали напутні слова першого у їх житті командира начальника навчального центру військово-морських сил України, капітана другого рангу Ігоря Попроцького.
За короткий час ви освоїли програму курсу молодого бійця, влилися в однострій Збройних сил України. Ще раз вас поздравляю з військовою присягою народу України, Військово-морським силам Збройних сил України. Слава!
Самі матроси впевнені, що вони зробили правильний вибір і з честю виконують свій конституційний обов'язок. А ці молоді воїни, які прийняли присягу на вірність українському народові, вже сьогодні стали справжніми захисниками морських рубежів своєї вітчизни. Фіналом церемонії стало проходження особового складу, що склав присягу урочистим маршем під прапором військово-морських сил Збройних сил України.